Ось п'ять неприємних симптомів, від яких допоможе вам позбавитися даний комплексний набір від бренду Nutrilite. І так, перше, якщо у вас регулярне здуття та гази, цей набір допоможе покращити роботу системи виведення. Якщо у вас, навпаки, закрепи або діарея, то також допоможе покращити роботу метаболізму даний набір від бренду Nutrilite. Якщо несанкціонований набір ваги, який вам неприємний, то також в регуляції допоможе комплексний набір від бренду Nutrilite. Якщо важкість після прийому їжі, звичайно, теж допоможе комплексний набір від бренду Nutrilite. І на завершення, якщо неприємний запах із рота, це не завжди проблеми з зубами, це може бути порушення роботи шлунково-кишкового тракту. Тут також допоможе даний набір від бренду Nutrilite, який містить в собі все необхідне для покращення роботи нашої печінки, жовчного, підшлункової, тонкого і товстого кишечника. Замовляйте даний набір від бренду Nutrilite і забезпечуйте здоров'я і довголіття вашого організму. З вами Пазяк Роман. Тут все про здоров'я.